Я дякую тобі, солдате, за те, що лягаю вчасно спати, за спокій, що на серці маю, за оберіг людей у цьому краю.
За те, що захищаєш батьківщину, квітучу нашу славну Україну.
За те, що ти під кулями стріляєш, і день, і ніч ти спокою не маєш.
Я дякую тобі, солдате, за світанок, за сонечко, з яким я зустрічаю ранок, за дні і ночі спогади яскраві, за кольорові сни і спокій мами.
Я дякую тобі, солдате, за те, що ти вбиваєш з України ката, за те, що бережеш від кулі і гармати, за те, що бережеш мою рідну хату.
Я помолюсь за тебе, мій солдат, ти тільки не здавайся, обіцяй, що ти повернешся живим додому, і рідна хата зніме твою втому. Я дякую тобі, солдате.
А ми є Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми є Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми є Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми є Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми є Ukraine.